Вітаємо вас на каналі В П К Подшипник. Сьогодні розглянемо підшипник німецького бренду FAG шістдесят один вісімсот двадцять два R S. Це високоякісний компонент, спеціально розроблений для застосування в електромагнітних муфтах заднього моста автомобілів. Основні характеристики: підшипник радіальний, кульковий, виготовлений з високоякісних матеріалів згідно з найвищими стандартами якості. Це забезпечує надійність, стійкість до навантажень і довгий термін служби. Оснащений гумовими ущільнювачами з обох сторін тип два R S, які ефективно захищають підшипник від вологи, пилу та забруднень. Постачається з високоякісним мастилом, яке забезпечує ефективне змащення кульок підшипника, знижуючи тертя і підвищуючи тривалість його служби. Розміри: внутрішній діаметр сто міліметрів, зовнішній діаметр сто двадцять п'ять міліметрів та його ширина або висота тринадцять міліметрів. Підшипник забезпечує стабільну і ефективну роботу електромагнітних муфт заднього моста автомобілів, забезпечуючи передачу крутного моменту із високою точністю. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на нашому сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом. В П К «Подшипник» – це тільки оригінальна продукція.